Засікаємо час, скільки треба хвилин, щоб подолати шлях від Я Галерея у Львові до Я Галерея Пентхаус. Від дверей до дверей 3 хвилини 31 секунда. І це ми йшли гуляючи. І це з переходами, світлофорами і так далі. Львів. Вулиця Зелена, будинок 20. Саме в цьому домі на останньому поверсі знаходиться наш новий простір, який називається Я Галерея Пентхаус. Пару років тому я розказував про те, як в старій квартирі відкрити мистецький простір, як відкрити галерею. І ми дійсно спілкувалися про простір на Руставелі, Я Галерея Львів. Тепер Зелена. Тепер будинок вже зовсім в іншому стилі. Неокласицизм. І тепер найвища галерея у Львові, аж на четвертому поверсі. Пару слів про фасад цього будинку. Надзвичайно приємно, що більшість вікон збережені. Так, це пам'ятка архітектури місцевого значення. Єдине, що на першому поверсі магазин і паспортний стіл, звісно, вже поміняли на інші вітрини. Але вхідні двері так само збережені, і коштом Я Галереї вони були відреставровані, вони зроблені з дубу. Подивіться на кількість різної ліпнини, як зроблені вікна. І саме приємне ще башта. Цей будинок вінчає башта, на якій на куполі є куля, в яку ось так входить стрілка. Таке враження, що божественний Google ще тоді, в 1910 році, знав, як поставити мітку. І саме так, за тою міткою, ми знайшли цю чудову квартиру, про яку я зараз розкажу вам більше. Вже на вході ми бачимо плитку, яка носить рекламну функцію. Написано, що використано плитку з фірми Генріка Едра до Львові. І ось такі речі часто ставили в під'їздах, дійсно, щоб знали, хто робив які роботи і хто поставляв які матеріали. Прошу заходити. Розкішний вестибюль. Збережені пара оригінальних дверей. Обрамлення знизу зроблено каменем. На підлозі шикарна метласька плитка. Стіни і стеля прикрашені ліпниною. Тут ніяких реалістичних образів, тут ніякої рослинної орнаментики.
Тут тільки якісь вигадані геометричні фігури. Цей стиль вже сильно відрізняється від будинку, в якому знаходиться Я галерея у Львові. Це вже неокласицизм. Тут вже ніякої сецесії. Він навіть в певній мірі заперечує цю сецесію. Рухаємося далі. В цьому будинку прийшлося реставрувати не тільки вхідні двері, а так само ті, які розділяють вестибюль і сходову клітину. Всі вони мають схожі елементи, багато ромбів, прямокутників, надзвичайно продумана архітектурна робота. Чому тут так світло? Цей прекрасний під'їзд, напевно, одна з найцікавіших і найкрасивіших сходових клітин в будинках цього періоду у Львові, тому що згори ми бачимо дійсно цілий поток сонячного світла. Тут, при вході, ще ми можемо побачити оригінальні двері з оригінальною фарбою. Це дуже дивний варіант, коли на дерев'яні двері наносився ще додатково рисунок, який імітує дерево. Ну, запрошую підніматись на четвертий поверх. Сходова клітина має овальну форму, жодного прямого кута. Підніматися достатньо легко. Ми стоїмо перед дверима Я галереї, на що вказує літера Я. Ми вже заходимо в пентхаус. Пішли. Яка історія цього будинку, яка історія власників? На початку ХХ століття Давид Векслер купив цю не дуже привабливу ділянку по вулиці Зеленій. Вона була вузька і довга. Фасад виходив на північ, але він вигадав нормальне застосування. На вулицю виходив будинок, де жила родина Векслерів, де жили ті, хто курував і, по суті, працював як керівники напрямків його фабрики. Його поліграфічна фабрика, яка спеціалізувалася на випусках літографій, гільз для цигарок, гральних карт, топографічних мап і пізніше підручників, це вже в міжвоєнний період, мала дійсно дуже великі об'єми виробництва. І на початку ХХ століття ця фабрика була одна з топових по поліграфії у Львові.
Саме запросивши Міхала Уляма до реалізації цього проекту, бюро Уляма взяло на себе проєктування цього будинку і саме закінчило цей проєкт у 1909 році, про що говорять документи з Львівського обласного архіву. В якому архітектурному стилі і чим він був інспірований, зроблений цей будинок? Сецесія у Львові вже закінчилась. Проект, як я вже казав, 1909 року виконаний в стилі, який сьогодні називають неокласицизм, і був він, звісно, навіяний тими тенденціями, які були у Відні. Саме хочеться поговорити про автора проекту, автора архітектурного проекту, який дійсно можна назвати дуже-дуже вдалим. І декоративні елементи, і функціональність цієї квартири і будинку. Все сьогодні викликає просто захват. Саме в ті роки, за версією більшості дослідників львівської архітектури, цей проект міг зробити Фердинанд Касслер, на той момент достатньо молодий архітектор, який робив перші впевнені кроки саме в бюро Уляма. І, власне, його приписують Фердинанду Касслеру, можливо, це і так є. Але чому Улям не вказав архітектора на кресленнях? Тому що була така традиція, Улям сам підписував всі проекти, які виходили з його фірми. Другий підпис був тільки власника. І його поставив Давид Векслер. Особливо приємно проводити огляд цього простору під час виставки Ігоря Ковалевича і Андрія Дудченка, яка називається «Вежі і башти». Ми з вами якраз стоїмо під баштою цього будинку. Тепер трошки про оригінальні елементи, які тут лишилися, і ті, які привнесені, але відповідають певним періодам, більш-менш чесним. Вікна, двері, паркет, частина розписів. Навіть якщо ми говоримо про певні елементи пічок, які були в жахливому стані, але ось ці всі пічки, які зараз є в просторах, є перенесеними. Вони придбані в інших помешканнях і перенесені сюди. І дійсно вони дуже сильно відрізняються від сецесії чи від класичних елементів кінця 19 століття. Ми бачимо вже щось близьке до модернізму, більш раціональне, більш просте за своєю формою. Ця пічка, наприклад, має якісь дуже цікаві геометричні форми, їх можна навіть назвати локаторами.
Завдяки тому, що простір знаходиться на четвертому поверсі, ми можемо побачити неймовірно красиву панораму Львова. Дахи, собори, парковий абрис міста і навіть оглядовий майданчик високого замку. Ці двері, скло в тих дверях і навіть замок – це все є оригінали. Цікаво, що нещодавно я дізнався, що автор цієї фурнітури, дверної і віконної, є ніхто інший, як віденський архітектор Отто Вагнер, якого ми неодноразово згадували, коли говорили про Руставелі. І ось ця ручка працює, цей замок працює, і навіть ключ повертається і закриває, якщо потрібно. Але наші двері завжди відкриті. Родзинка першої зали є овальні віконця. Ну, форма овала в цьому будинку присутня в багатьох проявах, зокрема, ми бачили овальну сходову клітину. Але овальні віконця тут не просто декоративний елемент. Я вже казав, що фасад виходить на північ. Тобто тут ніколи немає сонячних променів. Тому, коли сонце сходить, ми бачимо звідси сонечко, а коли воно заходить, ми бачимо красивий пейзаж через це маленьке віконце-ілюмінатор. З привнесених елементів в цей прекрасний простір є ця люстра. Вона зроблена з скла і зроблена вона в Венеції. Але стиль цієї люстри співпадає з тим неокласицизмом, в якому побудований цей будинок. Я думаю, в багатьох помешканнях у Львові висіли подібні люстри. Автор ідеї цього інтер'єру Володимир Костирко, львівський художник, який неодноразово робив свої виставки в просторах Я галереї, а також консультує нас щодо архітектури і реставрації. Роботи виконувала фірма Василя Карпєва «Карпрестор». І ось, власне, ідея Володимира Костирка було залишити максимально все, як є, після того, як ми змиваємо цей шар радянської побілки. І ось виявилося, що над пічками, в місцях, де важко поставити драбину і залізти, залишилися елементи оздоблення перших ремонтів 1910 року, року побудови. І ось, власне, ми бачимо гроно винограду, ми бачимо бокал або чашу, і ми бачимо певні візерунки, які так само більше нагадують нам античність, ніж сецесію.
Ще трошки про пічки. Ось ця вишнева надзвичайно красива пічка має дверцята, де є вставлений шматочок слюди. Слюда – це, як ви розумієте, не штучне, це природнє утворення, і воно дає нам можливість побачити, коли горить ця пічка, побачити вогник. Багато з відвідувачів звертає увагу, що по периметру кімнат під стелею є гачки. Навіщо вони? Яку функцію виконували? В ті гачки вставлялася латунна трубка і спеціальними нитками підвішувалися картини. Це могла бути графіка, це міг бути живопис і так далі. Цікаво собі уявити, які елементи інтер'єру і яке мистецтво було тут на початках ХХ століття. Але, на жаль, фотографій тих інтер'єрів нема. Ми не знаємо, як вони виглядали, ми можемо тільки здогадуватись. Добре, що реставрація нам показує оригінальні кольори стін першого ремонту. Ми знаємо хоча б, яка колористика була в цій квартирі. В квітні минулого року ми відкрили цей пентхаус після 9 місяців реставрації. Як ви розумієте, реставрували ми не тільки квартиру, реставрували ми під'їзд, дах, замінювали вікна, робили копії дверей, яких не вистачало. Але як нам пощастило купити таку квартиру? Декілька місяців ми шукали з львівськими маклерами, що лишилося з неперебудованих квартир, тобто в оригінальному плануванні цього періоду тих забудовників і архітектора Фердинанда Касслера. І дійсно нам пощастило знайти квартиру, яка довгий час продавалася, не могла продатися, тому що було багато складних умов у продавців. Тут жила родина генерала Михайлова, і відповідно для того, щоб придбати цю квартиру, їм треба було купити аж цілих три. Маклер, яка займалася тим проєктом, все виконала, і ми маємо можливість тепер відвідувати цей простір, бо він став публічним. Дійсно, не так багато, але за 5 років Я Галерея зробила два філіала, які дають можливість подивитися архітектуру не тільки зсередини, а ще й ззовні, з усіма елементами і з виставками, які дозволяють нам перенестися з минулого в сучасність. Пропоную вийти на невеликий балкон, на якому може розміститися, максимум троє людей. Але з цього балкону дійсно відкривається класна панорама. Прошу подивитися. Високий замок, телевежа, дахи і собори, львівська австрійська цегла на отих пожежних стінах.
Ця кімната колись була спальнею. Саме з неї був вихід у санвузол. Попередні власники це поміняли, перемурували, але ми вже так і залишили. Цікавим виглядає ось ця стіна. Це нашарування різних фарб. Тут протікав дах і, відповідно, щоб не було видно слідів, замальовували олійною фарбою як стелю, так і стіну. Стиль реставрації дизайну цієї квартири можна назвати просто консервація. Але ми вирішили з Володимиром Костирком використовувати інший термін, який називається груба розкіш. Ну, звісно, це грубо, одночасно трошки живописно, але воно настільки красиво. На превеликий жаль, попередні власники поміняли в цій квартирі два оригінальних вікна, які були зроблені з розкішної модрини на металопластик. Ми не могли собі дозволити залишити тут металопластик, тому прийшлося робити копії, але ми знайшли у Львові навіть таку саму фурнітуру для вікон, яка стояла оригінально в оригінальних вікнах. А це невелика ванна. І саме тут збережена оригінальна плитка і оригінальна чаша самої ванни. Але, о Боже, що з нею? Чому немає емалі? В мене є підозри, що тут солили капусту, і сіль з'їла всю емаль. Але чому ми можемо зрозуміти, що ця ванна оригінальна? Тут є напис «Австрія». І подивіться, які цікаві ніжки. Це орел, який тримає кулю. Багатостраждальні вхідні двері, ми бачимо, яка кількість вставок, латок тут є, скільки замків тут було. Але цікаве не те. Цікаве навіть не те, що є оригінальне очко, оригінальна ручка, засувки. Цікаве ось ці елементи. Це залізні елементи, які не дозволяють вибити або легко вибити тафлю. Чому? Тому що тут жили євреї, всі вони боялися єврейських погромів. В кожному з трьох просторів Я галереї є крамниця. Як правило, це є окремий простір, окрема кімната. І ось тут я прошу завітати вас в не дуже звичну крамницю, яка знаходиться в старій кухні. Колись тут стояв пічний очаг. Це така велика біла пічка, як правило, біла, яка слугувала для приготування їжі. Тепер тут камін, який запропонував зробити Володимир Костирко, і навіть підібрав дуже цікаві дверцята.
Залишки старої плитки з цього будинку, стара підлога, скорше всього, оригінальна. Саме тут, в цій кухні, не тільки готували, а ще й їли. Чому вона така велика? Тому що вона поєднувала функції кухні і їдальні. Якщо ви дивилися наше попереднє відео про простір Я Галерея у Львові на Руставелі, про елементи сецесії, то ви знаєте, що я маю слабкість до маленьких креденсів. Маленькі креденси – це особливо теплий предмет для інтер'єру. І ось, власне, тут, в пентхаусі, ми так само маємо цей відреставрований, надзвичайно красивий в стилі такому неокласицистичному креденс, який ми використовуємо для того, щоб подати тематичні сувеніри до виставок. Що це за простір, в якому немає дзеркала? Дзеркало породжує ілюзії, відображення, викривлення. І ось, власне, це грандіозне палацове дзеркало, яке виробляла фірма Тонет в кінці 19-го, початку 20-го століття, ледве було затягнуто на цей четвертий поверх. Ви побачите, що внизу є піддон, в якому зараз стоять свічники, але там оригінально мали рости тропічні рослини. Ми з вами на чорному балконі. Цей балкон для служби, яка йде на чорні сходи. Тобто це є службова частина будинку. Але ця службова частина будинку виходить на розкішний шкільний двір. Як ви розумієте, я розказав лише частину того, що хотів розказати. Приходьте в пентхаус, приводьте своїх друзів, проводьте тут свій час. Приходьте на події, на виставки. Не забувайте, що такі простори, які поєднують в собі сучасність і спадщину, є рідкістю для нас з вами у Львові і в Україні в цілому. Але дуже хочеться заакцентувати, що майже рік від квітня 24-го року пентхаус працює і став вже улюбленим місцем багатьох туристів і львів'ян для того, щоб трошечки відірватися від суєти міста, піднятися на четвертий поверх і просто побути в спокої, в тиші, в мистецтві хоча б декілька хвилин або годин. До зустрічі!